Всім привіт! Розпаковка на 57 злотих. Орієнтовно 600 гривень. Ось така салат. Відриваєш по листочкам, ось такий буде салат. Тортилья 6 штучок. Вони такі трошки більші. Різні приправки взяла чилі. Чоловік в мене любить перець чилі, знов чилі, по-моєму, звичайний перець. Так. Творог пачка. Ось така штучка, ну, освіжувач, не знаю, не жувальні гумки, а такі льодяники. Але от вони мені найкраще допомагають, як болить горло. Оці з аптеки не допомагають, а ось ці взагалі супер. Навіть дешевше, ніж в аптеці. Шлуночки по 3 злотих взяла 400 грам. Були 6 чи скільки, чи 7. Сьогодні скидка. Ось це було на скидці по злотому. Це для мого синульки. Чай з бергамотом. Беру звичайний, але мої люблять його. Ось такий смачний, зелена з лимоном. Філадельфія. Якийсь розіграш, треба почитати, що це таке. Теж була сьогодні на скидці. 4 там з чимось. Дві помідорки, десь 1,5 кг огірків, бо теж на скидці сьогодні хороші. Одна апельсина і один грейпфрут. Купляю так, тому що тільки я їх їм. Мої хлопці не їдять, вони огірки їдять, бачите, <laughs> тому стільки багато. 3 злотих вийшла одна апельсина. І скільки там? Два? Ну, майже 3 злотих грейпфрут. І я себе сьогодні порадувала ось такі квіточки. Теж вони на скидці 2 злотих за отакий букетик. Я взяла 2. І це теж за 2 злотих. Я собі їх там почищу, бо може десь якісь. І в мене буде букетик. Всім гарного дня!